Всі говорять про те, що потрібно аналізувати цільову аудиторію, використовувати болі та тригери у рекламних оферах. А звідки їх брати? Зараз розповім. До речі, невеличка вставочка. Такий спосіб, про який я зараз розповім, і взагалі дослідження цільової аудиторії дозволяє, по-перше, говорити на мові цільової аудиторії, а по-друге, це пригодиться при створенні продуктової лінійки, при веденні блогу, при створенні посадкових сторінок та багато іншого. Тому зберігай відео та погнали ближче до суті. Коли я починаю тільки працювати над проектом, перше, що я роблю, я заходжу на різні форуми із відгуками, де люди діляться своїм досвідом та враженням про користування того чи іншого товару. І там реально можна знайти такі моменти, про які навіть би не подумав. Наступне – це коментарі у соціальних мережах, YouTube, TikTok. Там також відкрито люди діляться своїм досвідом та враженнями про користування послуг чи товарів. Часто я беру прям фразу із коментаря людини і вставляю її в рекламний офер. Тому що багато людей також можуть формувати так думку і стикатися з такою ж самою проблемою, як ця людина. А якщо тобі було корисно, підписуйся, у мене тут про marketing та рекламу.